Всем привет, Веломани. В сьогоднішньому ролику попригаємо з труби. Покажи, на яка труба у нас. От, тут попригаємо. Ну і ще на там трампліні. Там ще трамплін є. Сьогодні така погода якась дощова, погано кататися. Ну то якраз тут нема цих калюж. Файно попригати буде. Ну зараз будемо пригати. Короче, ребята, попригали ми вже тут трохи. Думаю, ще трохи попригаємо, щось новеньке таке. Веломани, я думаю, ви всі бачили мій прыжок сюди. Повторимо його. Вже, звісно, мокро. Опасно.
Дощик ішов.
Ну повторим.
Шина мокра.
Повторим. Я сказав повторим, значить повторим.
Сюди.
Так, тако, тако летимо, тако летимо і отуди, головне, через руля, бо просто не впасти. Бо він же оператор Стасян вже винос бородою і розбив собі бороду і через руль.
Да.
Ні, ж я ще, ва- ще є вавка,
Да, ще є.
Це ти так пригаєш, хлопче.
О, з цього.
Це тут нормально висота. Ну, не, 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 не. Веломани, спасибо всім за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. І всім до нових зустрічей.